Так, вітаю, шановні учні і учениці. Будемо з вами зараз знайомитись, але поки хочу продемонструвати, вивести презентацію на екран, скажіть, будь ласка, чи вам вона видна?
Так. Так, видно.
Так, все видно.
Супер. Отже, будемо з вами знайомитись. Мене звати Христина Васильівна. Вітання вам усім з Прикарпаття, з Івано-Франківська. З вами будемо знайомитись по ходу. Я дуже сподіваюся на вашу активність сьогодні і на хороший настрій. До речі, про настрій. Зараз з вами, у мене до вас буде вже перше питання. Скажіть, будь ласка, який у вас настрій сьогодні? Можете не говорити, можете просто, якщо у вас, спробуйте окреслити відповідний стікер на слайді. У вас має бути такий значок з олівцем. Чи є у вас такий? Ану, гляньте, будь ласка.
Так.
Є. Ану, спробуйте намалювати щось. О, окресли. Дякую, Настя, Софія. Є. В кого ще який настрій? Чекаю активності. Супер. О, клас. Е, я дуже тішу, що серед вас немає сьогодні злих, роздратованих чи таких, які хочуть заховатися від світу, а є у вас тільки відкриті. Ем, я недаремно вас запитала про настрій. Я, звісно, сподіваюся, що е, в кінці нашого заняття ваш настрій ще тільки покращиться. Е, але сьогодні ми теж будемо говорити з вами про психологічні стани, про настрої, які є у нас, і е, як е, з поганих і негативних настроїв виходити. Скажіть мені, будь ласка, може хтось знає, так як ви учні і багато у вас емоцій щодня, щодня насичені дні, не монотонні, не рутинні, які психологічні стани вам відомі? От коли щось трапляється, як людина може реагувати? Прошу піднімати руку, я даю слово. Дівчатонька, Софія, Аню, Артуре. Коли стається щось хороше, людина радіє, так?
Може бути страх,
А коли стається щось погане, що може статися з людиною? Який психологічний стан вона може зайти?
страх, паніка, наприклад.
Супер, дякую, Софія. Може, є ще якісь варіанти?
Стрес, панічна атака, фобії якісь з'явитись.
Є таке. Добре, страх, стрес, паніка, панічна атака. Добре, а може бути таке, що людина просто е, сидить, дивиться в одну точку і ніяк не реагує на те, що відбувається навколо?
Може.
Ну так, дезорієнтація.
Може. Знаєте, як такий стан називається?
Апатія.
Апатія, супер, які ви в мене молодці. Сьогодні ми будемо розглядати більш детально один зі станів, а саме стан плачу. Отже, я це все вам витираю. І сьогодні будемо розглядати не тільки звідки у нас береться той плач, які симптоми, як можна зрозуміти, що людина або зараз заплаче, ну бо коли вона плаче, це зрозуміло, вже бачимо сльози, так? І як допомагати тим, хто поруч, і собі, якщо поруч нікого немає. Тому що зараз ми живемо в такій, в такій ситуації, що постійно у нас є якісь новини не дуже позитивного характеру, так, є багато стресу, навантаження, воєнний стан, ніхто не знає, як не знав до цього часу із нас і не готувався до такого, так? Але ми мусимо бути сильними і мусимо вміти допомогти собі і ближнім. Отже, е, наступне, так, секундочку. Е, зараз я вас попрошу оцінити на шкалі таким же вам відомим методом, е, наскільки часто ви плачете взагалі. Може бути таке, що ви, якщо не плачете зовсім, оцініть в нуль позначку. От, наприклад, я з вами теж е, пооціняю. От, наприклад, я плачу, ну, десь так посерединці мене. Прошу ще, щоб ми розуміли загальну картину. Так, Софія, Аня є, Настя є. Е, супер. Дякую. Е, загалом, е, серед вас є або робимо висновки, або ті, хто майже не плаче, <laughs> важко їх е, чимось розчулити, засмутити, до такого стану довести. А є, які плачуть частіше, навіть е, частіше, більше, ніж середній, так? Е, добре. Скажіть мені тепер, будь ласочка, от ви е, плачете. Коли ви плачете? Що викликає у вас цей плач? Давайте, щоб ви просто не говорили, ми ж тут е, вже в період інноваційних технологій можемо собі дозволити е, перейти і залишити свої враження, залишити це все е, на спеціальному полотні. Зараз я вам в чат надішлю покликання або за ку ар-кодом, якщо ви маєте можливість з другого пристрою зайти, е, покликання на дошку. Так, зараз, секунду. Вам е, відправилось у чат. Не відправилось. Так, ще раз. Я перейду тут і вам цю дошку скопіюю. Е, зараз за За цим покликанням зайдіть, будь ласочка, і залиште стікер. От, вам мав вже прислатися. І залиште стікер. Е, як його залишати? Які е, події у вас викликають сльози? От у вас є плюсик, тиснете на нього і залишаєте. Наприклад, у мене е, викликає сльози, там, наприклад, погана погода. Ні, нехай буде добре. Несприятлива погода. Чи дощ. Дощ. У мене викликає сльози дощ. Може, у когось ще якісь є. От, погане самопочуття, добре, ще. Сумний фільм. Так, тільки я зараз зроблю, щоб було видно у вас всіх. Війна в когось викликає сльози, добре. Коли нічого не вдається, є таке. Біль, добре. Чомусь воно, не можу я його. Так, коли тебе образили, є таке. Може, хтось хоче висловитися, що найбільше викликає сльози? Коли ображають, біль. А скажіть, будь ласка, тільки негативні емоції викликають сльози, чи може і позитивні теж?
Ну, у мене був, е, було пару випадків, коли я настільки зраділа, що розплакалась.
Клас. Е, дуже, дуже хороше зауваження, бо дійсно є сльози радості. Е, мало зазвичай подій, які викликають у нас сльози радості, на жаль, так, більше в нас сльози викликають якісь сумні події. Але от я вже думала над тим, що я буду робити, коли війна закінчиться. От перше, що я буду робити, це, напевно, плакати і всіх обіймати. Я думаю, багато з вас будуть розділяти таку емоцію. Добре, дякую. Повертаємось до нашої презентації. Іноді буває так, що ми зустрічаємо людей, які плачуть. Ну, буває таке, так? Ем, і для того, щоб не впасти в ступор і знати, що з ними робити, е, і, ну, бо не допомагати, це якось, е, напевно, неправильно. Чи може правильно, може залишити людину та й нехай плаче. Як то кажуть, е, виплакати всі сльози і не чіпати її.
Ну, звісно, ситуації, але потрібно підтримати людину.
Ваші думки.
Звісно, слова можуть не допомогти, але хоча б морально спробувати.
Морально спробую.
Можливо, просто побути поруч, просто навіть посидіти мовчки, там трошки за руку тримати або обійняти, і вже буде легше набагато.
Так. Добре, дякую, дівчатонька. Давайте, е, я тут вам вивела найбільш типові фрази, які можна сказати людині, коли вона, от, ви зайшли, от, наприклад, і побачили, чи там зайшли в приміщення, чи біля вас просто людина ні з того, ні з сього почала плакати. Е, і ви поруч, і ви не знаєте, що робити. От що ви можете сказати? Е, давайте з вами розберемо, що можна звід-, з цього казати, а що не варто, бо воно може тільки е, нам ситуацію погіршити. От, співчуваю, розумію.
Ну, співчуваю, розумію, тут, тут трошки, ну, н- не завжди люди розуміють, тобто навряд чи це потрібно казати людині, адже точно в такій ситуації ти не був, тому навряд чи це можна казати.
Так, буває таке. Може, в когось є ще якісь думки з цієї фрази?
Ну, мені також здається, що саме розумію буде не дуже доречно.
Так, тому що ви не знаєте, що людина відчуває, так, але поспівчувати, так, приймемо співчуття, якщо що ви знаєте, що трапилось, так, і якщо людина сама вам, наприклад, сказала, що з нею трапилось, може бути таке. Тобто ми можемо це залишати залежно від ситуації. Погоджуємось? Є. Добре, давайте далі. Та не плач, оце так з такою інтонацією завжди кажеться. Що ми робимо з цим? Кажемо таке
Це казати не треба, напевно.
Краще не казати.
не казати. Чому не казати?
Бо людина має виплеснути свої емоції, навіщо його накопичувати в собі, потім вся нервова система полетить.
Дійсно, дуже добре ви кажете. Супер. То тоді ми що робимо? Це закреслюємо. Такого робити не можна. Добре, далі йдемо в наступну фразу, яку нема коли плакати, є купа роботи, і завантажують людину роботою. Можна таке казати?
Ну, це також не треба казати, це як оце "та не плач".
О, це правда, так, дійсно, ну що, значить...
Можливо, звісно, хтось і захоче, можливо, відволіктись від роботи, але це вже людина має сама вирішити, коли вона готова і до якої його види роботи вона готова.
Так, якщо людина погодиться.
Це вже не все одно потрібно, значить, спершу виплакатися, потім уже приступати до чогось такого.
Супер, я цілком з вами погоджуюсь. Може, є хто не згоден з такою точкою зору? У нас там є е, люди, які ще ні разу нічого не казали. Артуре, чого ви мовчите? Ну, скажіть мені пару слів.
Так, я згоден.
Чи то, ем, чи ви погоджуєтесь, що хлопці не плачуть з такими гендерними стереотипами? Думають, що сльози...
Ні, не по
О, правильно, от бачите, е, я дуже тішусь тому, що тепер вже ем, в суспільстві у нас ці стереотипи руйнуються, так? Тому що в людини, незалежно від статі, може статися якась причина для сліз. Добре, то тоді такого ми не кажемо. Хіба якщо людина вже виплакалася і вона хоче взятись за роботу, щоб відволіктись, це теж нормально. Можна тебе обійняти?
Це дуже індивідуально. Наприклад, мені потрібно, щоб мене обійняли, мене підтримали, але є такі люди, які в с в цьому стані плачу, їм це не потрібно і вони цього не хочуть.
Угу.
Тому тут таке теж, с п'ятдесят на п'ятдесят.
Дякую, Софія. Супер.
Але тут важливо саме, що воно в питальній формі, тобто людина питає, чи можна тебе обійняти, адже відразу йти з обіймами також не варто, потрібно запитати доз- дозволу.
О, погоджуюсь. Тобто, дійсно, ви мусите запитати, навіть якщо е, людина не плаче, все одно ви маєте перед тим, як обіймати когось, якщо це людина не така вам близька, що ви її бачите щодня, і у вас вже така традиція обнімання, так? Е, то тоді все одно особисті кордони порушувати не потрібно, потрібно завжди запитати. Чи навіть зробити комплімент комусь теж треба запитати. Ну, але це вже не до теми. Йдемо далі. Плачуть тільки слабкі люди. Лише слабаки плачуть і слабачки. Якщо ви так скажете людині, яка плаче, то що? Їй стане зразу легше?
Ні.
Ні.
Напевно, ні. Добре, то значить, що ми з цим робимо?
Закреслюю.
Закреслюю.
Викреслюємо, все, не можна. Далі, якщо хочеш поділитись проблемою, я поруч. Можна таке казати людині?
Так, це
Це треба казати.
Супер. Треба казати, тому що людина має виговоритись, якщо вона хоче. А якщо не хоче, ви просто сидите поруч. Добре, тобто це у нас лишається, ось це залишається, це так плюс-мінус, але лишається. Випий води.
Тут так само, як і з "можна тебе обійняти", можна запропонувати водички, якщо людина цього хоче.
Так, запропонуй. Добре, супер. Знайшов, знайшла проблему, у людей гірше буває. А тепер взагалі дуже часто кажуть, та в країні війна, як ти можеш плакати через якісь дрібниці?
Ну, таке краще зовсім не казати, бо це якась обесцінення проблеми людини.
Правда? Так, кожна проблема є, не буває якихось таких несуттєвих проблем. Добре, це, ой, це ми викреслюємо геть. Добренько, йдемо далі. Ем, йдемо далі. Отже, підсумуємо по допомозі людям. Не лишаємо людину наодинці. Робимо з нею, встановлюємо фізичний контакт, якщо це можливо. Можемо взяти за руку чи погладити, залежно від рівня вашої близькості з тою людиною. Даєте відчути, що ви поруч, навіть мовчки, так? Слухаєте, кажете так, ага, даєте зрозуміти, що ви активні і що ви в цій проблемі. Намагаєтесь заспокоїти людину, не даєте порад е, зайвих, коли вас не просять, так, і даєте просто можливість виплакатися, виговоритися.
З чим треба керуватися, коли ви спілкуєтесь з людиною, коли ви хочете її заспокоїти? Ану, знайдіть мені кілька порад, кілька слів.
Чуйність.
Окей.
Чуйність,
Підтримка.
Підтримка, повага, розуміння, щирість.
підтримка, повага, щирість. Молодці. Тобто ось цим треба керуватись, коли ми людину стараємось заспокоїти.
Розуміння.
Добре. Е, і давайте, ну, не забуваємо про те, що ми е, маємо і про все, про своє здоров'я піклуватися. Зараз у нас невеличка буде фізкульт-хвилинка. Вам буде потрібно виконувати інструкції, які є тут. Слідкуємо очима за атомом. Готові? Почали. Ну, думаю, останнє ви е, вас не сильно відволікло, але розминку для очей зробили. Трішки е, за монітором, коли сиділи, е, відпочили, так, від е, цього напруження сильного, і йдемо далі. Е, отже, якщо ми говоримо про допомогу людині, це одне, але що робити, якщо ви плачете, так, якщо у вас щось трапилося? Теж дозволяйте собі поплакати, не тримайте все в собі, залишайтесь, але не закривайтесь, так, відкритими лишайтесь до світу. Якщо ви бачите, що ваш плач переходить в якусь істерику, так, чи в якусь панічну атаку, регулюємо дихання. Тобто давайте з вами потренуємося. Дихаємо е, таким чином. чотири секунди вдихаємо, чотири секунди затримуємо дихання, чотири видихаємо і чотири знову затримуємо дихання. І малюємо при цьому так на долонці собі квадрат. Давайте всі сіли рівнесенько і подихаємо з вами. Один, два, три, чотири. Затримали. Один, два, три, чотири. Видихаємо. Один, два, три, чотири. Затримали. Один, два, три, чотири. Знову повторюємо ще раз. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Видихаємо. Один, два, три, чотири. І затримаємо дихання ще раз. То вам це допоможе врегулювати дихання і е, не зациклитись на тому, що ви, ну, просто бо іноді от істеричний такий плач, коли поєднаний з істерикою, то може бути недобре. Також не соромтесь плакати, давайте собі час перебути цю втрату, якщо це втрата, чи якусь негативну подію. Тобто, ясно, що різні бувають причини для плачу, але все ви мусите дійсно, як то е, казав хтось з дівчат, треба всі ці емоції не затримувати в собі, а вивести назовні. І дуже в цьому підходить ще спосіб медитації. Так? Ви можете собі зосередитись, порелаксувати, зосередитись на чомусь хорошому. Що ми можемо зробити по висновку? Основний висновок – плакати – це нормально. Не переймайтеся, що хтось вас буде засуджувати і так далі, бо все, що не вбиває нас, робить нас сильнішими. Так?
Дві хвилинки до закінчення.
Ще по слову. Так. І е, давайте вже на, на кінець порелаксуємо, помедитуємо, заплющили усі очі і уявляємо, як всі вороги зникли з нашої країни, настав мир, всі повернулись додому, і ми щасливі живемо своє життя у безпеці і мирі. Дякую вам за увагу, дякую вам за активність, ви були неймовірними. Будьте в безпеці, в хорошому настрої і давайте раду своїм емоціям.